На півночі Волині тривають інженерні роботи із укріплення лінії кордону із Білоруссю. Зі слів начальника Волинської військової адміністрації Юрія Погуляйка, триває зведення майже триметрового залізобетонного паркану з колючим дротом. Це один із елементів інженерних загороджень. Поруч, каже, облаштовують рів та насип. Над таким захистом кордону працює місцева влада та бізнес. Зокрема, надають техніку і матеріали.
На сьогодні на українсько-білоруському кордоні в межах області облаштовано вже понад 4 кілометри стіни. Це залізобетонна конструкція в основному. Але відразу хочу зауважити, що лінія розмежування не потребує залізобетонної стіни упродовж усієї протяжності кордону. Адже це різна місцевість, місцями є ліс, є болота, є озера. Тому на окремих ділянках риємо рови, на окремих зводимо стіну. Є місця, де достатньо металевої конструкції. Ми зараз зробили ще 1 кілометр. Це 6-метрові такі сваї, забиваються стовби. 3 метри стіна. Ну, це металева така сітка. Вона тримає удар понад 5 тонн. Роботи виконують безпосередньо прикордонники. Обласний бюджет трохи є, тому що ми надаємо субвенцію нашим прикордонникам і на облаштування, і на матеріально-технічне забезпечення. Але дуже багато це гроші громад області і бізнесу. Держфінансування тут нема. Спочатку ми купали рви, це 24 лютого. Рви вже викопані біля 65 кілометрів, де 8, де 10 метрів.
Юрій Погуляйко сказав, що на сьогодні на українсько-білоруському кордоні усе спокійно, він не порушений. Нагадаємо, загальна протяжність кордону з Білоруссю у межах Волині становить 217 кілометрів.